За останній тиждень було декілька таких суперечливих тем з приводу мобілізації. От, наприклад, в цьому ефірі Микола Фельдман і Олексій Арестович, вони обговорюють якусь статтю, яку я, до речі, не знайшов. Це не стаття, а соцопитування, згідно з яким 20% чоловіків, які знаходяться в Україні, вони готові доєднатися до ЗСУ. Але мені, якщо чесно, не зрозуміло, чому вони цього ще досі не зробили, тому що всі розуміють, всі пишуть, всі кажуть, що в ЗСУ не вистачає людей, але в нас, виявляється, є якісь 20% людей, які готові це зробити, але не доєдналися.
Смотри, на прошлой неделе, за вообще этот недельный период появилось исследование, опрос общественного мнения, внутри которого, как оказалось, 20% людей из опрошенных, которые еще не служат, рассматривают возможность присоединиться к вооруженным силам, значит, добровольно, через мобилизацию или через рекрутинг.
Да.
То есть люди в стране, как наша гипотеза и утверждала ранее, желающие служить, есть достаточно в большом количестве. 20% это гигантская цифра. Мы помним, ведь социсследования в Польше, в Германии, в Британии показывали цифры поменьше. Это при том, что нету войны там и как бы нету служащих прямо сейчас в таком большом количестве, как у нас. Получается, что мы, как бы, как государственная система, мы специально игнорируем вот это количество людей, которые хотят служить, не хотим с ним работать, не хотим относиться к ним по-человечески, и наоборот, берем, выделяем вот тех, кто не хочет служить, и начинаем на них давить, запугивать и, в общем, весь арсенал применять всего того, что применяется.
Можливо, це є причиною того, що 20%, які готові доєднатися до ЗСУ, не доєднуються, бо держава на них не звертає уваги. В принципі, це, ну, логічно було б так подумати.
Да, это вящая глупость, потому что нам эти 20% прикрыли бы две, а то и три волны мобилизации следующей. Вот. Но неумение государства распорядиться этими людьми, вот оно. Помнишь, я говорил когда-то, когда еще только пошли терки про мобилизацию, 5 месяцев назад, в декабре, я сказал, что это будет экзамен, который мы должны будем пройти, сдать, экзамен на государственность. Потому что если государство не может обеспечить мобилизацию, то, ну, как бы существовать не будет. По крайней мере, в том
Ну, тут Олексій грається в пророка, типу, от я 5 місяців тому казав, що якщо держава програє цю історію з мобілізацією, то держава не буде. Ну, всі розуміли це і без тебе там півроку тому, що якщо держава провалить цей екзамен на мобілізацію, то держава просто загнеться. Це не потрібно бути для цього пророком. Але далі мені попалася стаття на DOU. Тобто ми враховуємо, що десь є, зі слів Фельдмана, десь є 20% тих людей, чоловіків в Україні, які готові доєднатися до ЗСУ. Можливо, в них якісь є вимоги до держави з приводу мобілізації. Можливо, вони хочуть якийсь чіткий план демобілізації, і тільки після того вони мобілізуються. Це, в принципі, також може бути, і тому вони не мобілізуються. Але я звик дивитися на реальність. Я не довіряю цим соцопитуванням. Ну, в принципі, довіряю, але якщо соцопитування зроблене Незрозуміло ким, і я не можу знайти статтю про це соцопитування. Можливо, це робила держава для підняття морального духу наших громадян. Тому я далі пішов копати, і я знайшов статтю на DOU. Якщо ви не знаєте, DOU – це спільнота програмістів, і в цій статті якийсь програміст, колишній або навіть теперішній, який мені, я не знаю, я прочитав її повністю, але я не пам'ятаю, чи він досі в ЗСУ, чи не в ЗСУ, але якийсь час він працював в ТЦК, роздавав повістки. І тут цікавий такий факт, що він сказав, що, здається, лише 2% з них мобілізувалися. Ну, коротше, читаємо. Скільки повісток ви вручали на день і скільки в результаті було мобілізованих? Спочатку план був 15-20 повісток, так далі і тому подібне. І коли він порахував, виявилося, що після роздачі повісток лише 3-4% чоловіків приходило до військкомату. Я так розумію, що 1-2% з цих 3-4% це були непридатні або з відстрочкою. І лише 2% з них справді мобілізувалися. І це наштовхує мене на таку думку, що неважливо, що ти питаєш людину на вулиці, можливо, це якісь були журналісти, які проводили соцопитування. І люди, які бачили цих журналістів, вони такі, типу, о, я скажу, що я такий прямо дуже-дуже патріот, і я скажу, що я готовий воювати за Україну, а в цей самий час ця людина вже планувала там завтра перепливати Тису. Я не дуже звик довіряти тим, що кажуть люди, я більш довіряю діям, ніж словам. І далі цей програміст пише, що принаймні така статистика була 1,5 роки тому. Тобто це значить, що це було ще в той час, коли люди були більш мотивованими. Зараз, після цих всіх законів, після заборони видачі паспортів в консульствах і так далі, люди просто всі дуже знервовані. Влада явно намагається стравити тих, хто залишився в Україні, з тими, хто виїхав з України, а самі там чимось влада займається своїм, поки люди тут гризуться між собою. І далі він пише, що це аргумент для тих, що каже у соцмережах, я б замінив тут також каже у соцмережах на каже у соцопитуваннях, щось типа, а ви мені повістку випишіть, і я прийду. Тобто виходить, що 20% в тому соцопитуванні, по суті, ці люди, які сказали, що якщо мені випишуть повістку, то я прийду. А в реальності з тих, хто прийде, це буде 3-4%, а ще в, я не знаю, більшій реальності з тих 3-4% лише 2% мобілізуються. Я знову звернусь до тієї статті, яку писали тексти.орг про мобілізаційний потенціал України. І якщо ви пам'ятаєте, там було приблизно десь біля 5 мільйонів. Цю цифру я не вірю, але ми будемо дуже позитивними. І якщо ми, наприклад, скажемо, що мобілізаційний ресурс України 5 мільйонів, помножимо це на 0.02, на 2%, виходить, що з цих 5 мільйонів Реально мобілізувати лише 100 тисяч. І це ми використовуємо 2%, які були станом на півтори року тому. Тому ситуація печальна. Я не знаю, звідки Микола Фельдман взяв цю цифру 20%. Я не бачив цього соцопитування, тому я буду більше довіряти статті на ДОУ від людини, яка дійсно працювала в ТЦК. І чому я вірю, що ця стаття більш-менш правдива? Тому що якщо б це була заказуха від Офісу президента, тут би ввалили не 2%, а сказали б, що там, не знаю, 50% всіх, хто отримує повістки, мобілізуються, і взагалі все, коротше, класно і все офігенно. Також це все залежить від того, де працювала людина. Можливо, в якихось регіонах це буде 2%, можливо, в якихось регіонах це буде більше. Я не виключаю, що в якихось регіонах цей відсоток буде менше. Ну, і так далі. А далі вийшла ще одна, не стаття, але юрист на прізвище Кравець, Ростислав Кравець, він заявив таку штуку в ефірі Новини Лайв. Давайте послухаємо. Це вже буде не про мобілізацію, а про дезертирство, або, як це ще називають, самовільне залишення частини, СЗЧ.
Щоб була військова прокуратура. Ну, от за повідомленням засобів масової інформації, ну, на сьогоднішній день, те, що можна прочитати в СМІ, ну, кількість осіб, які самовільно залишили військову частину, перевищує 100 тисяч.
До речі, я знову ж не знайшов статті на цю тему. Я не знаю, з яких засобів масових інформацій він це побачив. Не знаю, цей чувак, він пропутінський чи провладний, чи який. Але я вірю в цифру 100 тисяч. В реальності, я думаю, що десь приблизно так і є. 100 тисяч чоловіків пішли в СЗЧ, і ми не знаємо, що з ними робити. Це все накладається на мобілізацію, тому що мобілізація, будемо відвертими, просто стала. Достатню кількість людей ми не можемо мобілізувати. 100 тисяч чоловіків пішли в СЗЧ, а це 10%. І знову у мене конфлікт цих цифр: 20% не проти доєднатися, в реальності це буде десь 2%, в СЗЧ пішли там 10% від загальної кількості сил оборони. Я не думаю, що ми можемо замінити ці 100 тисяч, які пішли в СЗЧ, набравши, просто мобілізувавши людей. Я не вірю в це. Це дуже велика кількість людей, враховуючи наші центри комплектації, наші учбові центри для ЗСУ. Це просто величезна цифра.
Це фактично 100 тисяч злочинів. Це не то, що там була б військова прокуратура. Просто цим, наскільки я розумію, ніхто не займається. І з цим є дуже велика проблема. Тому що потрібно бути не тільки військова прокуратура. От у нас є військова служба правопорядку, відповідно, їм треба надати повноваження.
Тут Ростислав Кравець каже, що потрібна військова прокуратура, грубо кажучи, всіх СЗЧшників замочить і так далі. Але є більш адекватна думка від Олексія Арестовича на цю тему, з якою я в цілому згоден.
100 тысяч. Это огромная группировка.
Мобилизован, да, там тут пишет кто-то там, да, мобилизованные покидают свои части, продолжают жизнь прежней жизни, создают чаты СЗЧшников, делятся лайфхаками, как прожить или сбежал. Очень мало случаев, где после этого кого-то поймали. Это катастрофа. 100 тысяч. Людей, которые так мобилизируют, как у нас мобилизируют, значит, будет еще 100 тысяч. И это тоже ослабляет армию.
Я згоден, буде ще 100 тисяч. Я взагалі не розумію логіку влади, яка бачить ці всі цифри. Ну, ми тут, прості громадяни, ми не бачимо цих цифр. Десь там Ростислав Кравець щось сказав, десь там хтось на ДАУ написав, хтось зробив якесь соцопитування. І далі виходить так, що людей мобілізують, люди, які, ну, можуть заховатися, які можуть переплисти через Тису, вони тікають, когось там ловлять. І, наприклад, йде якийсь чоловік по вулиці, йому вручають повістку, він не встиг заховатися від ТЦК, він не хоче там сідати в тюрму, або я не знаю, як там все працює, він просто йде на ВЛК, його визнають придатним, держава вкладає в нього купу грошей на те, щоб його там навчити, на те, щоб він побув в навчальному центрі, вчить його стріляти. Далі цю людину привозять на передок, і людина каже: я не піду на нуль, я не піду в окоп, все. І ти з цією людиною нічого не зробиш. Можливо, Ростислав Кравець каже правильні речі, потрібна якась військова прокуратура, яка буде розбирати ці питання. Але якщо цих СЗЧшників вже 100 тисяч, тобто виходить, їх всіх потрібно кудись посадити в тюрму, я не знаю, яке там покарання за це СЗЧ, але якщо їх вже 100 тисяч, якщо з поточним законом про мобілізацію цих людей там ще наловлять, не знаю, 200 тисяч, буде ще 100 тисяч цих СЗЧшників, що з ними далі робити? Розстрілювати чи як? Тому я не розумію підходи влади, я не розумію, як влада буде з цим боротися. От з останніх новин це заборона видачі паспортів українцям, чоловікам призовного віку. Це знову якийсь такий дивний підхід, що вони хочуть з цього отримати. Наприклад, вони доб'ються того, що Польща почне депортувати, або країни ЄС депортувати чоловіків, яких закінчилась дія їх паспортів. Нових паспортів в них немає. Я не знаю, до речі, як це працює в кожній державі, але припустимо, що ЄС вийшла там якусь кількість чоловіків, ну, скажімо, 500 тисяч чоловіків переловить там і вийшла в Україну. І ми отримаємо 400 тисяч СЗЧшників. А в чому логіка? Ну, я не розумію, коротше, і влада нам цього не пояснює.
Есть отказники, которые в СЗЧ не уходят, но не отказываются выполнять обязанности там, находясь в армии. И поменять это все можно только радикальной сменой кадровой политики в армии и радикальной сменой экономической политики и вообще социальной политики в государстве. Увы, ни того, ни другого, ни третьего не наблюдается.
Коротше, згоден з Олексієм. Далі ви можете самі подивитись цей ефір. Олексій, ну, каже логічні речі, що в нас влада займається всім підряд, але не зміною цієї радикальної політики. З людьми в нас і далі поводяться як з гімном. Ви можете знову бачити це на прикладі цих консульств закордонних. І якби я не розумію, куди це все рухається. А ще мені цікава така зміна риторики, <laughs> яка відбулася буквально за 5 днів. От 7 днів тому Микола Фельдман розповідав про 20% тих, хто не проти вступити в лави ЗСУ, і Олексій був такий радий і розповідав, що держава не хоче з ними працювати, всі діла. Буквально пройшло 5 днів, і Олексій вже розповідає про СЗЧшників, яких 100 тисяч і що взагалі все пропало. Ну, це просто такі факти, це без претензій до Олексія, не він генерує ці новини.